Зараз з нами на зв'язку Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Пані Ірино, вітаємо вас.
Вітаю.
Е, якщо говорити про так звані вибори Путіна на тимчасово окупованих територіях, то яку інформацію щодо цього е, і які поради для наших співвітчизників можете надати?
Дивіться, ми бачимо їхні жалюгідні спроби провести щось на тимчасово окупованих територіях і назвати це виборами. Ми розуміємо їхню тактику, вони хочуть примусово паспортизувати, ну, принаймні вісімдесят п'ять відсотків, як ставлять завдання колаборантам на територіях, які тимчасово окуповані. Однак їм це не вдається. І вони дійшли вже до того абсурду, що збираються дозволити голосувати без паспортів, а також з українськими паспортами. Ну, ми розуміємо, що легітимність таких псевдовиборів ніким не буде визнана. Вони самі собі, як в них це і прийнято сказати, їжа в штани кинули. І, очевидно, ці всі зміни в Конституцію, які були внесені, і всі ці їхні потуги ніхто в світі не оцінить. І їхній цар, обраний на ще одних виборах, так, чергових, буде, звичайно, нелегітимним. І це вже тепер проблема Росії і їхнього російського народу. Я ж раджу не йти на жодні вибори, не брати ніякої участі у підготовці таких виборів. Я знаю, що вони зараз засекречують діяльність комісій, бо е, люди бояться, що їхні прізвища будуть відомі. Вони і так будуть відомі. Тому я прошу не брати жодної участі, намагатися уникати будь-якої співпраці і за можливості виїхати.
Пані Ірино, на Херсонщині повернули з окупації п'ятьох дітей. Як триває ця робота?
У нас є відповідний штаб, постійно діючий чат. Я дуже дякую і Save Ukraine, і Українській мережі за права дитини, всім, хто долучається до, долучається до цієї роботи, Херсонський ОВА, Запорізький, бо люди дійсно працюють і кожен кейс індивідуальний. Однак зараз фокус уряду є на дітях-сиротах на ТОТ. У нас майже чотири тисячі дітей-сиріт, які перебувають на ТОТ, статусних дітей. І ми, як держава, повинні контролювати. По-перше, ми виплачуємо опікунам гроші, і це теж треба розуміти. Ми повинні контролювати, в яких умовах діти живуть. І тому ми зараз будемо фокусувати свою увагу на тому, аби діти повернулися на підконтрольну Україні територію, і ми розуміли, що вони в безпеці, бачили, як ними займаються. Для цього була прийнята постанова минулого тижня. І ще раз прошу, задзвоніть до нас п'ятнадцять сорок вісім, чи батьківські діти, чи діти статусні, ми допоможемо виїхати і е, знайти тут і житло, і все необхідне.
Пані Ірино, також в уряді опрацьовують питання продовження виплат певним категоріям переселенців. Про кого мова і яким вимогам мають відповідати?
Ну, давайте так, якщо не вносити зміни в триста тридцять другу постанову, яка зараз діє, то з першого лютого право на продовження виплат матимуть ті внутрішньо переміщені особи, які подали документи на виплати після першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Це значно звужує так категорію людей і, очевидно, не є правильним. Ми зараз йдемо шляхом, коли право на виплати матимуть також люди, які і в дві тисячі двадцять другому році, і в дві тисячі двадцять третьому році отримували виплати і, наприклад, є пенсіонерами, пенсія яких мала, тобто там сім тисяч, враховуючи інфляцію і так далі. Також одинокі матері, люди, які мають е, на утриманні е, дітей з інвалідністю, багатодітні матері, люди, які проживають на території, яка входить в активні і можливі бойові дії. Одним словом, ми розширяємо категорію людей, бо розуміємо, що їм буде важко і в дві тисячі двадцять четвертому році.
Пані Ірино, давайте говоримо, поговоримо про житло для внутрішньо переміщених осіб. Тиждень тому стало відомо про надання Німеччиною додаткових сімнадцяти мільйонів євро на житло для переселенців. Які ще є напрацювання?
Е, ну, якщо бути е, до букви так правильно, то ми підписали угоду на сорок два мільйони євро, сімнадцять мільйонів на іпотеку, молодіжне кредитування для В П О і двадцять чотири мільйони на соціальне житло для В П О. Так? І я хочу подякувати уряду Німеччини, тому що вони не словом, а ділом. І дійсно з ними приємно працювати, з німецькою точністю. Все, що пообіцяли, роблять, і ці проекти дійсно працюють. Єдина проблема – їх треба масштабувати, тому що людей, які потребують житла, дуже багато, і коштів не вистачає. Зараз наше завдання – знайти ці кошти і масштабувати такі проекти.
Зрозуміло, пані Ірино, дякуємо вам, що долучились до ефіру. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, була разом з нами.